Слава Ісусу Христу! У 19 столітті з'явилась фраза «Бог помер». І після цього проблем стало ще більше. І багато хто підхопив цю фразу і почали просувати різне вчення, що типу ми пішли від мавпи. І в 20 столітті світ побачив дві світових війни. У Першій світовій війні зруйновано було всі чотири держави, всі чотири імперії. У Другій світовій війні 80% або повністю все людство, воно участвувало у цій війні. І можете уявити собі, що існувало 70 держав, і 60 з них брали участь у війні. І начебто ми стали розумнішими, вільнішими від Бога, почали віддалятися від церкви, і наче все добре. З'явилося багато соціальних організацій, благодійні фонди, світовий уряд, усе заради людства, на здоров'я, на щастя, на всіх напрямках, наче все було добре. Але чому проблем стало ще більше? Тому що змінити цей світ зможе тільки Ісус Христос і Його Євангелія. І це доведено, порятунок для нас, людей. Це є Євангелія Ісуса Христа і сам Ісус. І зараз, коли йде в Україні війна, ми постійно знаходимося під ракетними обстрілами, загроза життя і смерті, але ми, попри все, збираємося кожен день на онлайн-служіння, на молитву онлайн, на спілкування. І Бог, Він церкву возвисив і дав їй інструменти: соцмережі, інтернет, світло. І де б ви не були, на тому місці, де ви є, шпиталь, передова навіть, ви можете стати частиною живої церкви, де буде онлайн-спілкування, молитва, підтримка. І тому напишіть мені, щоб отримати цей шанс вивчати чисте, неспотворене Євангеліє і стати частиною онлайн-церкви на тому місці, де ви є. Гарного всім благословенного дня з Богом. Амінь.